І до інших тем. Габаритно-ваговий комплекс сьогодні розпочав роботу на вісімдесят дев'ятому кілометрі траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Його встановили дорожники. Очікуваного спротиву з боку водіїв не було. Тож тепер великогабаритним автівкам зважування не уникнути.
Комплекс пересувний, на його повне розгорнення потрібно щонайменше півгодини. Ще стільки ж на встановлення відповідних дорожніх знаків. Основна мета – контроль вантажного транспорту та збереження покриття автодоріг області.
На дорогах общего, общего пользования есть э, допустимые нормы перевозки. То есть для обычного грузовика это максимальная норма сорок тонн, для контейнеровоза сорок четыре тонны. Все, выше, ну, тоннаж запрещен.
На замірювання багато часу не треба. Для вантажівок з нормальною вагою вся процедура триватиме не більше п'яти хвилин. При виявленні порушень потрібно до тридцяти хвилин на оформлення актів. Забезпечуватимуть порядок правоохоронці.
Задача стоит охрана общественного порядка, не допустить э, провокации, перекрытия движения и нормальной работе весового комплекса. Пока будет работать весовой комплекс, мы будем обеспечивать э, правопорядок.
Законослухняним перевізникам нема чого хвилюватись. Більш жорсткий контроль вагових норм дозволить зекономити пальне, зменшити зношення транспорту і, що найголовніше, обґрунтовано підвищити тарифи на перевезення.
Пересмотрели все новые договорные условия. Идут, жмут руки, говорят: спасибо, мы идем с экономией топлива, мы чувствуем, что у нас будет не ломаться ни запчасти, ни машины. Ну, конечно, остались некоторые люди, которые все равно, мы возили по семьдесят тонн чистого веса, мы и будем.
Габаритно-вагові комплекси – це фактично остання спроба зберегти українські дороги.
Ми цілком і повністю підтримуємо діяльність контролюючих транспортних служб, які радикально взялися за наведення порядку на українських автошляхах. Одеса, Миколаїв, Херсон – це південь України, де ми повинні навести лад на автомобільних дорогах із перевантаженнями, із автопоїздами перевізників, які фактично за останні декілька років розбили повністю всю інфраструктуру.
Денис Костенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.